Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко проговоримо ситуацію з П В К «Вагнер», які після невдалого державного перевороту Пригожина були переміщені до Білорусі, і зараз сусідні держави з Білоруссю занепокоєні цим фактом. Вони готуються до певних провокацій, які можуть здійснювати вагнерівці на кордонах. І ці держави роблять все для того, щоб запобігти будь-яким провокативним діям відповідної організації. Сьогодні британська розвідка зазначила про те, що російські П В К «Вагнер» ймовірно рухаються до скорочення штату та реконфігурації, значною мірою заради економії витрат на зарплату персоналу в умовах фінансового тиску. Про це йдеться у британській розвідці. Також тут нагадали, що після невдалого заколоту в червні дві тисячі двадцять третього року російська держава вжила заходів проти деяких інших бізнес-інтересів власника П В К Пригожина. І зауважили, що є реалістична можливість, що Кремль більше не фінансує вагнерівців. Якщо російська держава більше не платить П В К «Вагнер», то іншим вірогідним платником є білоруська влада. Проте численні сили були б значним та потенційно небажаним виснаженням скромних білоруських ресурсів, йдеться у зведенні. Разом з тим, директор Центру передового досвіду НАТО у сфері стратегічних комунікацій Яніс Сартс в ефірі каналу Т В три заявив, що наразі П В К «Вагнер» у Білорусі має надто сил, щоб безпосередньо створювати військову загрозу, а зброя вагнерівців не підходить для таких військових цілей. Про це повідомляє білоруська служба Радіо Свобода. Водночас, за словами Сартса, не можна виключати провокації за участю найманців на кордоні, цитує Делфі. Він звернув увагу на те, що деякі вагнерівці – це колишні спецпризначенці, які пройшли підготовку для проведення диверсій. Директор Стратком стверджує, що угрупування, яке розташоване в Білорусі, фінансується досить погано, а найманці нічого не роблять, поки їм не платять. Крім того, за словами Сартса, не схоже, що хтось готовий фінансувати диверсії, тому рівень загрози з боку П В К «Вагнер» знизився. Але все може змінитись, попередив він.
двадцять четвертого липня Міністерство оборони Латвії заявило, що вагнерівці на території Білорусі не становлять загрози для країни. Через тиждень президент Латвії Едгарс Ринкевичс заявив, що прикордонна служба повинна уважно стежити за тим, що, що відбувається в Білорусі, і бути готовою реагувати на можливі провокації з боку найманців. Литві також по-різному оцінюють ступінь загрози вагнерівців, які перебувають у Білорусі. Міністр оборони Литви раніше заявляв, що їхня близька присутність фундаментально не змінює безпекову ситуацію в регіоні. А президент Гітанас Науседа, навпаки, неодноразово попереджає про таку загрозу. Військово-політичне керівництво Польщі в оцінці ситуації одностайно вбачає у вагнерівцях загрозу. На тлі інформації про переміщення частини найманців до польського кордону, а також у зв'язку з навчаннями на заході Білорусі, Варшава вирішила значно наростити свій військовий потенціал біля білорусько-польського кордону. І також Голос Америки нагадує, що відповідні вагнерівці з'явилися у Білорусі з середини липня дві тисячі двадцять третього року. Ну, коротко можу сказати про те, що вони можуть дійсно робити якісь, знову ж таки, провокативні дії для того, щоб там дестабілізувати ситуацію там на кордонах з Польщею чи, знову ж таки, прибалтійськими державами. Тому ми, знову ж таки, будемо уважно стежити за цією ситуацією, і якщо будуть з'являтися якісь додаткові новини, ми це будемо, знову ж таки, комунікувати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!